Як ми вміємо любити і робити приємні речі для когось, хто нас любить. Як для нас це радісно і просто. І як важко зробити, коли, можливо, хтось з наших близьких завдав нам якогось болю, образив нас. Тоді нам дуже важко є відповідати такій людині, чи дарувати їй щось, чи навіть посміхнутися. А Ісус сьогодні говорить: любіть ваших ворогів. Ми зразу думаємо про ворогів, які напали на нашу країну. І дійсно навколо нас можуть бути стільки ворогів серед близьких, знайомих, рідних. І нам може здаватися неможливо. І навіть починаємо роздумувати, а з якої причини я це маю робити. А з тої причини, що Господь хоче, щоб ми були подібними до Нього. Він, який любить і добрих, і злих, і робить, що сонце сходить на добрих і на злих. Він закликає нас і дає нам свою благодать. Якщо бажаємо бути як Він, то зможемо полюбити і наших ворогів. Амінь.
E W T N.